Час слухати Слово Боже. Добрий день. Чого ми навчилися минулого разу? Правильно, щедрості. А ще чого? Чи є щось важке для Господа? Звичайно, ні. Якщо навіть борошно в діжці не закінчувалося, а масло завжди залишалося в глечику за часів голоду й посухи, коли ми робимо угодне Богу, подібно до Іллі та жінки з Сарепти, ми не матимемо потреби ні в чому. Ілля посоромлює Ваала. Змагання на горі. Біблія, перша книга царів, вісімнадцятий розділ.
Проминуло три роки, а жодна краплина дощу не впала на землю. Занепокоєння царя Ахава зростало. Одного ранку він послав за своїм головним розпорядником Овдієм. Овдій залишався вірним і відданим слугою Божим і був другом усім пророкам Божим. «Ми об'їдемо всю країну, – сказав цар, – і обстежимо всі річки й струмки. Якщо виявиться, що води в них досить для наших віслюків та коней, то все гаразд. А якщо води виявиться обмаль, то нам доведеться позбутися тварин. Я піду в один бік, а ти йди в інший». Овдій пішов у напрямку, протилежному тому, яким пішов цар, і почав свої пошуки. Він подолав чималий шлях. Через кілька годин він дуже вражений побачив перед собою Іллю. Це була несподіванка. Менш за все Овдій чекав побачити його. «Я хочу, аби ти привів сюди царя Ахава», – сказав Ілля. «Цар розшукує тебе скрізь і всюди», – відповів Овдій. «Якщо я приведу його сюди, а ти знову зникнеш, то він розлютиться». «Я буду тут», – пообіцяв Ілля. Коли Ахав побачив Іллю, він обурено вигукнув: «Адже це ти та людина, яка накликала на нас усе це лихо». «Це не я накликав гнів Божий», – відповів сміливо Ілля. «Ти відвернувся від Бога і пішов за Ваалом. А тепер склич народ ізраїльський, аби зібралися всі на горі Кармел.
Нехай прийдуть жерці Ваалові. Я єдиний пророк Бога, якого Єзавель не позбавила життя. І я один буду проти всіх жерців Ваалових, а зі мною буде Бог.
На все свій час. І важкі часи завершуються. Цього ми навчилися сьогодні. А ще ми навчилися бути сміливими. Ілля не побоявся зустрітися з царем, який усюди шукав його, щоб убити. Чому не побоявся? Бог йому сказав іти до царя. Він і пішов. Якщо ми робимо щось із Божої волі, то нам немає чого боятися. Нам час прощатися. До побачення, коли для нас із тобою знову настане час слухати Слово Боже.